Добрий вечір, шановні друзі, підписники. Сьогодні маємо знову ж таки новинки від компанії Profiline. Ну, товщиноміри ми знімемо пізніше трошки. Прийшли такі от новиночки. От, ми їх знімемо трошки пізніше. А сьогодні я хочу поговорити з вами про такий от прилад. Теж новинка від компанії Profiline, це є Jump Starter. Може, ви пам'ятаєте, може, хтось бачив, в минулому відео ми оглядали такий крутий Jump Starter з функцією, е, значить, компресора, з функцією фонарика, з функцією павербанка. Ну, сьогодні в нас трошки інша, значить так, трошки інший такий прилад. Ну, це також є Jump Starter, я ще, чесно, його не відкривав. От, компанія Profiline мені його предоставила, скажімо так, на огляд. Зараз ми разом з вами його розпакуємо і от подивимося, що ж нам прислала компанія Profiline. Ну, напевно, нам придеться, доведеться скористатися отакими от ножничками, да? Ми його інакше не зможемо відкрити. Давайте попробуємо. Зараз я його відкрию, бо тяжко одною рукою. Ось, розрізав клейоночку. Знімаю так, щоб ви бачили, що пристрій ще реально був без огляду. Я ще його не розпаковував. Давайте разом з вами якраз подивимось, разом розпакуємо. Давайте почнемо з коробки. Що бачимо, пише Portable A C Power Bank. Boost up Go Card in seconds. Тобто заведе вашу машину за декілька секунд. Support дванадцять вольт, тобто підтримка дванадцятивольтових батарей. Е, значить, бачимо, що Multi-Safety Safety Protection два нуль, тобто це вже йде з оновленим процесором. Відповідно, він за декілька мілісекунд визначає, якщо йде якась або коротке замикання, або якісь там проблеми, тобто він автоматично за пару мілісекунд відключиться і не дозволить пошкодити вашому автомобілю, так як і всі прилади від компанії Profiline. Так, давайте попробуємо. Угу. Тут от у нас відкривається, перепрошую, одною рукою не дуже зручно, але... О, супер! Дивіться, як завжди, компанія Profiline радує нас отаким от чехольчиком. Зараз ми його витягнемо. От, як завжди, отакий супер чехол, він твердий, гарний, якісний, тобто дуже зручно в такому чехлі його транспортувати або десь переносити. Чехольчик має отаку ручку. Це досить зручно, досить класно. Давайте подивимось, що ж всередині нам підготувала компанія Profiline. Так, відкриваємо і бачимо, і бачимо, бачимо ось таку секцію, з якої він просто випав. Давайте попробуємо витягнути його з кульочка і подивимось. Ух ти! Прикольно, функція компаса, можна брати десь в дорогу. Досить прикольно. Так, ця кнопочка в нас що відповідає?
Так, ну він у нас, напевно, розряджений, бачу. Да, він розряджений. Тобто ця кнопка короткострокове натискання має показати кількість заряду, тобто чотири лампочки. На даному етапі бачимо, що у нас просто прийшов з коробки Jump starter розряджений. А, значить, дивіться, ну по функціоналу я знаю, тому що в мене похожий павербанк. Ця кнопочка, значить, працює таким чином. Одне таке коротке натискання, тобто загорається, показує рівень заряду батареї. Тут є чотири лампочки, кожна лампочка є двадцять п'ять відсотків. Тобто, якщо, наприклад, горить три лампочки, то він заряджений на сімдесят п'ять відсотків. Е, якщо ми натискаємо довгостроково, значить, на цю лампочку, на цю кнопочку, перепрошую, то в нас загорається фонарик, маємо функцію фонарика, це дуже зручно, можемо щось в машині підсвітити. Ну і тут маємо традиційний розйом. Давайте подивимось. Тут намальована от машинка в нас з піднятим капотом, тобто сюди е, підключається стандартний конектор. Бачимо, що перепутати неможливо, тут круглий розйом, тут маємо з таким зрізом. От, цей конектор я покажу пізніше. І тут маємо, що ми маємо, тут підписано. От, бачимо D C out, U S B C, U S B out, U S B out. Ну, тобто ми маємо тут стандартно, зараз я відкрию. Традиційно маємо два U S B розйоми, бачимо синій, тобто швидкісний, Type-C, і маємо е, такий от, е, додатковий розйомчик, зараз я покажу. Я знімав в попередньому павербанку D C out. Що цей розйом дає? Зараз я покажу. Цей розйом дозволяє нам розширити функцію джампстартера чи павербанка. От, він дозволяє нам, от, є в нас в комплекті от такий патрон під звичайну розетку автомобільну. Відповідно, ми можемо підключити в цей розйом D C out. От він стандартний, я зараз ще раз вам покажу. М, значить, цей D C out круглий, бачимо. От ми його можемо сюди запхати, цей конектор, і розширити функцію нашого павербанка чи джампстартера, підключивши сюди, маючи автомобільну розетку, будь-який пристрій, який живиться від автомобільної розетки. А хто не знає, що таке джампстартер, можливо, я розказую, <laughs> а можливо, хтось не знає. Джампстартер – це прилад, який дозволяє нам завести автомобіль, якщо в нас розрядився акумулятор. Тобто, наприклад, зранку у вас розрядився акумулятор, вам потрібно швидко їхати, вам не потрібно його заряджати. Тобто ви підключили джампстартер, завели автомобіль за декілька секунд, відключили джампстартер і поїхали. Ну, відповідно, акумулятор вже зарядиться при їзді автомобіля. От. А тут у нас ще збочку є така кнопочка on-off. А, бачите, він не розряджений. Тобто ця кнопочка просто його повністю виключає, щоб він не розряджався. Тобто ми його включаємо спочатку збоку. Ну, вибачайте, не розібрався, бо розпаковував разом з вами. От, і нажимаємо на цю от кнопочку, бачимо, що він заряджений на сімдесят п'ять відсотків. Тобто то, що я говорив, короткострокове натискання нам показує кількість заряду. Якщо ми потримаємо, от, то в нас включається функція фонарика. От так от він світить. Бачите, досить класно. Таке біле світло яскраве, досить яскраво світить.
Так, ну, виключаємо. В принципі, виключаємо його тут, off, щоб він не розряджався. Ну і функція, бачимо, що для тих людей, які ходять в похід, можуть взяти його з собою, використовуючи його як павербанк чи як додаткове джерело, ну, джерело живлення, щоб підключити будь-які пристрої чи освітлення якогось кемпінга. Ну і бачимо, є зразу функція компаса. Так, ну, про цей розйом я розказав, який входить в комплект. Також бачимо, що тут у нас є, ну, традиційний розйом джампстартера. То, що я говорив, одна клема кругла, друга має зріз, відповідно, ви не перепутаєте нічого. Зразу такий традиційний від компанії Profiline вирівнювач. От напруги дванадцять вольт. Ну і такі досить якісні крокодильчики, тобто бачимо, що вони обмі-, обміднені і вони досить так класно стискають, тобто вони якісні, відповідно. Ну, я думаю, що такий крокодильчик зламати буде тяжко, відповідно, буде хороший контакт і він буде працювати довгі роки. Ну і традиційно бачимо, в комплекті інструкція йде поки що на англійській мові. Шкода, але я думаю, що скоро виробник це виправить і буде випускати інструкції на нашій українській мові. От такий сьогодні на обзорі в нас був Powerbank Jump Starter. Хто для чого хоче придбати. Багато місця він не займає, маленький, компактний. А також там є модельки, попередню модельку ми знімали, вона була трошки більша, але мала в собі функцію зразу компресора. А, можете подивитися, відео є в мене на каналі. Я думаю, що ми ще багато будемо знімати відео, тобто по компанії Profiline вони роблять дос-, досить багато класних пристроїв, а хто хоче придбати даний павербанк, чи взагалі якийсь пристрій, там, чи товщиномір, скажімо, чи якийсь там будь-який інший сканер, чи там, скажімо так, там багато є всяких речей, і компресори, і всякі автоелектроніка від компанії Profiline. Хто хоче придбати, то я нагадаю, що в описі під відео буде посилання на сайт компанії Profiline. Я співпрацюю напряму з цим виробником, тобто для моїх підписників він дає хорошу знижку, практично по собівартості у вас є можливість його забрати. Тобто переходимо в відео, під відео буде посилання, переходимо на сайт, вводимо промокод, який буде також в описі під відео, і отримуємо хорошу знижку. Я вам всім дякую за увагу, ще будемо знімати багато відео. Тому переходьте на канал, підписуйтесь, там є дуже багато відео по автопідборах, я також займаюся автопідборами, автосканерами, тобто автоелектрикою, відповідно щитую різні помилки, адаптую системи і так далі. Тобто переходьте на канал, буде багато цікавих відео, хто хоче придбати, переходьте в посилання, яке буде під відео, вводите промокод, отримаєте хорошу знижку. Я вам всім дякую за увагу, всім бажаю мирного неба, якнайшвидшого закінчення війни і всім всього найкращого. А вам всім дякую за увагу, підписуйтеся і всього вам найкращого. Всім дякую, до побачення.